Вітаю! Сьогодні хочу поговорити по кілька актуальних тем, які активно обговорюються і не лише в засобах масової інформації, а й, зокрема, в політикумі та в українському парламенті. Сьогодні поговоримо про те, що в День гідності та свободи це свято точно не є реальним святом для теперішньої влади і чому це так відбувається. Згадаємо з вами дискусію про те, яким шляхом буде розвиватися так звана монобільшість і що очікувати з партії «Слуги народу», яка по факту перетворилася із партії «Слуги народу» в партію «Слуги Мамони». Згадаємо, і я наведу свої аргументи, чому я проти так званого уряду національної єдності і чому я обґрунтовую необхідність створення воєнного уряду України. Ну і під кінець згадаємо історію з так званим мирним планом, чи як його назвати, Віткофа Дмитрієва, який я називаю планом Малоросія, який був започаткований в свій час ще Катериною II і, власне, намагався бути зреалізованим і раніше, і тепер Путіним і Медведчуком. Отже, повертаємося в день сьогоднішній. Сьогодні День гідності та свободи, і, власне, в цей день ведеться згадати протест українського суспільства, яке не змирилося з фальсифікацією виборів у 2014 році, і яке не змирилося з проросійським вектором політики тодішньої влади. І тому, власне, перший Майдан або так звана Помаранчева революція – це боротьба за цінності свободи, коли людина має свої права і здатна мирним шляхом ненасильницьких їх захистити. Помаранчева революція війшла в історію світу як безкровна, мирна, інколи кажуть навіть пісенна революція. І це унікальна штука, і, до речі, це велика гордість для мене, як до одного з речників цієї революції, оскільки в силу різних обставин я довший час був не лише організатором акцій протесту, різноманітних мітингів, а й людина, яка координувала всю роботу на, власне, самому Майдані, на самій сцені, і змістовний ряд, риторику, ідеологію я намагався вибудувати такий спосіб, щоб об'єднати країну, і після цього енна кількість гасел, лозунгів об'єднуючого характеру, які мені вдалося там зробити популярному на Майдані, стала знаменитою, так використовується часами навіть сьогодні. Революція Гідності була інакшою, мова йшла про захист українського, європейського вектору, а не про російського. І в силу різних обставин, на жаль, вона перетворилася в протистояння, де загинули люди, де загинула Небесна Сотня, і, власне, країна перетворилася в країну, де відбулося жорстке протистояння, яке потім перетворилося фактично в запрошення Януковичем і його командою Путіна, який мусив врятувати. І от освободітелі з 2014 року спочатку зайшли в Крим, а потім в Донецьку, Луганську області. Власне, ця війна триває вже в формі такої великої кровопролитної війни до сьогодні. Чому я про це нагадав? Не тільки тому, що сьогодні 21 листопада, а тому, що насправді, якщо подивитися в ключових людей теперішньої влади, вони всю свою концертну шоу-діяльність стібалися із цінностей наших цих революцій і з людей, які їх організовували. Тобто для них це, ну, якби виглядало дуже дико, і я намагався пояснити, чому так. Тому що насправді всі ці люди, починаючи з Зеленського, Єрмака і закінчуючи там другим, третім ешелоном, вони тоді не ідентифікували себе українцями, вони були людьми світу, значить, вони діяли по принципу, значить, де добре, там батьківщина, якщо добре в Америці, то вони американці, якщо добре в Ізраїлі, то вони євреї. Якщо, ну, гарні платять гроші в Україні, то можна і сказати, що вони українці. Тобто це таке якби космополітичний вибір, ще тоді можна було б сказати, що аби вони були членами партії, то партія в них була одна, мамона. Тобто треба було заробити максимальні гроші. І, до речі, як розповідав один мені визначний адвокат, що він сподівався зайняти якусь посаду при Зеленському, він говорить: Микола, ти знаєш, я дуже важливий чоловік в кварталі, вони до мене звернулися, і я допоміг їм оптимізувати податки, значить, десь зареєстрував в якомусь селі, і вони платили, ну, найменше, що можна було заплатити своєї шоу і концертної діяльності. Так що, власне, от якби, ну, Україна тоді комфортна була, всі любили, шанували, податки вони платили мінімальні, заробляли фантастичні гроші і так далі, ну і стібалися над українським народом. Тобто це ми якби малоросіян, то сьогодні перетворилося в політичне українство. Їхні посади змушують їх бути, ну, щонайменше громадянами України, хоч там не етнічними українцями, але громадянами України, щонайменше. Але, ну, це виглядає трошки, якщо не дико, то штучно, значить, це, умовно кажучи, сльози і квіти на честь героїв і жертв Майдану, особливо Революції Гідності і так далі. Значить, тобто історичних подій, людей, з яких вони стібалися. Тому, ну, якби я завжди кажу, моя порада для дуже багатьох людей, які не тому, що були нашими опонентами, а тому, що для них це було, ну, цінносно несприйнятні речі, ну, краще не приходити на Майдан, краще, ну, якби не оці ж постановочні речі, не говорити, як вони люблять і шанують наші революції. Так от, чому я про це згадав? Тому що насправді люди, які сьогодні при владі, вони не розуміють от традиційні українські політичні цінності, навіть не етнічні. Тобто традиційно українці боролися за свою свободу від найдавніших часів. Це принципово нас вирізняло від інших націй, від московитів передовсім. Українці завжди боролися за правду. Для них було дуже важливою громада, тобто для них важлива була справедливість. Вони повинні розуміти, як влада приймає рішення. Тобто це повинна бути, ну як так модно казати, демократична модель організації. Я неодноразово перевидавав свою книжку «Історія української конституції». Я її видав вперше в 92-му чи 93-му році, і де описав, що, власне, всі конституційні моделі, це, ну, не було тільки в часи війни, жорсткої війни протистояння радянських часів, ОУН-УПА, там такий Микола Сціборський написав таку авторитарну модель Конституції. Всі решта Конституції були демократичні, децентралізовані, ну, європейські документи. Тому нерозуміння цього, на мою думку, приводить до ситуації, яку ми сьогодні отримали. Тобто от виник у нас серйозний конфлікт. Це не лише плівки так звані Міндіча, це загальна історія, коли в країні фактично вибудувалася паралельна вертикаль влади. Тобто ця паралельна вертикаль влади, значить, ну я не відбілюю зараз Зеленського, але по факту, значить, це фактично влада під Єрмаком, тобто і системою так званих смотрящих, радників, помічників, тобто тих людей, багато з яких не займають жодних посад. Тобто, наприклад, вони займаються накопичуванням коштів для того, щоб влада зміцнилася, купила медіа і застерегла свої позиції на наступних колись там виборах і так далі. Тобто у них така місія, тобто вони не займалися ніколи державною політикою і не хочуть займатися. І тому оця паралельна структура влади, вона засвітилася в цих плівках Міндіча. Це найстрашніше, що у нас якби дві системи влади. Одна офіційна система влади, одна паралельна. Причому, щоб ви розуміли, ці всі Міндічі, Єрмаки і так далі, вони є на місцевому рівні. Так само, наприклад, є міський голова і голова ОТГ. І часом цей міський голова і голова ОТГ або не впливає реально на розподіл коштів, або, скажімо, погоджується з усією системою так званих смотрящих, бо є смотрящі на стороні, і є система там радників і представників цієї влади, які просто пиляють гроші під час війни, ну а згай шумить, і заробляють, і плювали вони, значить, на всяке волонтерство, допомога армії і все на світі. Тобто те, що відбулося сьогодні, вимагало, на мою думку, ну, адекватної реакції. В попередній програмі, якщо ви дивилися, а ні, то паралельно запрошую підписатись на мій YouTube канал і подивитися попередню програму, де я сказав, що фактично історія з цими плівками Міндіча – це кінець політичного кварталу, да? І початок кінця «Слуги народу». І я тоді сказав, що досвід попередніх революцій, чому я про них згадав, підказує діяти дуже швидко і оперативно. Тобто, якщо, наприклад, перші дні не відправили відставку міністрів, уже якби програли. Якщо пізніше Не відправили відставку увесь уряд, відправили тільки міністрів, вже програли в часі. Тобто, з одного боку, ніби мене послухали, але все рівно відставання достатньо суттєве. Тобто з міністрами розібралися через 3-4 дні, і то сказали, що в принципі вони непогані люди, ну так політично треба їх відправити у відставку. Да? Наглядові ради сказали, що ну так, неефективно, ну поміняємо, причому змінили тільки одну наглядову раду «Енергоатомі». Народ мільйони грошей отримав, то й пішов собі далі, ніхто ж не несе відповідальність. Тоді виникає питання, а за що Мілованов і компанія отримали мільйони грошей, якщо вони несуть ні за що відповідальність? Тоді нафіга ці, я перепрошую, наглядові ради, якщо люди отримують мільйони і взагалі не знають, що там відбувається. Це стосується не тільки «Енергоатома», чи «Укроборонпрому», чи там «Нафтогазу» і так далі. Тобто те, що на зустрічі з депутатами, як читаємо засоби масової інформації, Зеленський відмовився від адекватної, на мою думку, реакції, це означає, що ментально він не розуміє Україну. Тому що Україна – це країна, де ці демократичні цінності часом навіть, і це наша біда, з елементами анархічного такого підходу, де коли вже громадська думка сформувалася, і тільки Путін зупиняє акцію протесту, це абсолютно очевидно. Тобто люди ж не дурні, вони розуміють, що сьогодні вийти на вулицю після того, як всі російські медіа і всі наші колаборанти закликали, що виходіть на вулицю, буде Майдан, це этот Майдан, що ми підтримуємо і так далі. Суспільство зрозуміло, що це якби чужа гра. І не вийшло на вулицю. Хоча, якщо подивитися по соціології, по настроям і так далі, суспільство готове сьогодні вийти проти влади і зламати оцю паралельну структуру влади, яка заробляє гроші. Отже, фактично відбулося ліквідація оцієї очікуваної казкової партії «Слуги народу», яка побудує країну мрії, як написано в програмі Зеленського. А власне вона перетворилася, як я сказав, партію слуг Мамони. Тобто це заробіток грошей, це жадібність, це користолюбство, це ну, чисто найгірші ментальні характеристики попередніх політичних режимів, найгірші. Коли чи то Кучма, який хотів 3 терміни до смерті панувати і тільки фактично акції протесту і західний світ зупинив, чи Янукович хотів вічно панувати і тільки Революція Гідності якби зупинила. Тобто це от оці ментальні, так мовити, гірші характеристики перейшли сюди. І тому, мені здається, Зеленський робив дуже серйозну помилку, що вважає, що знявши двох міністрів, він зняв питання кризи або питання проблеми. Насправді, питання недовіри до влади, воно вже стало абсолютно домінантним в суспільстві і, як на мене, проблема не вирішується навіть там не то, що двома міністрами, і навіть Єрмаком, відставку Єрмака. Хоча цілком очевидно, що щоб зруйнувати оцю тіньову систему влади, звичайно, Єрмак мусить бути звільнений. Коли я казав, що для них чужі цінності, ну то просто як аргумент, крім того, там Зеленський з друзями, значить, з Кошовим і так далі стібався з нас і з двох майданів, да? Як з малоросів і таких телепнів невігласів, да? Бо є Велика Росія, Великий Путін, значить, передивіться всі, значить, сказочної Русь і все на світі, значить, стане все вам відомо. Значить, ці там, майдановці, значить, полудауни, значить, а Великий Путін, значить, за стіною стоїть, значить, насміхається з нами. А насправді Єрмак взагалі унікальній ситуації. Тобто цей чоловік три терміни поспіль радив депутату від партії регіонів Тедеєву. Тобто, ну уявіть собі, це ж не так, ну я випадково рік попрацював там в партії регіонів, три терміни. Три терміни, тобто три вибори. Це означає, що чоловік, ну, ментально абсолютно в цій в іншій системі координат, де вони грошми можна купити, можна підкупити, можна силою, можна не виконувати закони. Тобто така ж ментальність. Тобто, якщо Майдани закликали повернутися в правове поле, значить, до цінності, до людини, та це рівно до протилежної ідеології. Тому, очевидно, Єрмак сказав Зеленському, що та пофіг, значить, хай йдуть вони в баню, значить, ці українці. Я залишаюся далі, і треба обґрунтувати те, що ти без мене не можеш, а я без тебе не можу. До речі, ми це проходили, багато президентів у нас говорили, що поки вони, потім їхні глави адміністрації, це вже ми проходили, і завжди ці люди не дуже добре закінчували, або якщо не дуже добре, то як мінімум не обиралися на другий термін. Так от, на мою думку, не відставка Єрмака однозначна помилка, так само, як помилка небажання сформувати новий уряд. Але тут от скажу дуже важливу штуку, що насправді я категоричний противник, і я говорив в своїх програмах ще в минулому році, коли тільки виникла ця ідея так званої уряду національної єдності, що я категоричний противник уряду, коаліційного уряду, так званого національної єдності. Підтримую, скажу коаліційно. Тобто, що означає коаліційний уряд? Якщо створиться нова коаліція парламенту, то ті, хто її створює, значить, зразу що? Претендують на певну квоту в уряді. І от в мене питання, значить, ну яка це єдність буде, якщо, наприклад, там Порошенко, Тимошенко, ну я не знаю, Вакарчука і Притули немає, вони цю партію привели в парламент, хто там, і ніби Рудик нема, там не зрозуміло, хто вже зараз лідер, ну хтось, умовно кажучи, від партії Вакарчука і Притули, значить, отримує квоту на уряд. У мене питання, і що це об'єднає? Більше 70% не довіряють Тимошенко, більше 70% суспільства не довіряють Порошенка, значить, що ми з чим? І відповідно, взагалі Верховній Раді довіряє повна довіра кілька відсотків, значить, що ми з чим об'єднаємо?
Ми єднаємо бажання депутатів різних фракцій, які сьогодні в опозицію до влади, і з владою прийти на посади, ну, заробити якісь гроші і замалюватися перед наступними виборами. Це їх що єднає. Моя позиція, я взагалі категоричний противник, щоб хтось з депутатів заходив в новий уряд, а новий уряд нам потрібний. І я розповім, яку концепцію я пропагую. Я вважаю, що абсолютно більшість депутатів, може на пальцях однієї чи двох руки тих депутатів, які воювали, реально воювали, не з автоматом ходили по Києву, реально воювали, може там на одній руці, да? Значить, а на другій руці професійні депутати, які не воювали, але які адекватні, на мою думку, чесні, намагалися щось робити всупереч генеральної лінії партії. Значить, от на двох руках. Да? Всі решта, не тільки лідери партії, ну не мають морального права, я б ніколи їх не допустив до уряду. Тобто я за те, щоб була нова більшість, тобто, щоб всі брали спільну відповідальність за те, що відбувається в країні. Це не означає, що вони посади отримають, створивши нову більшість. Тому що ну, це біда в нас теперішня більшість, тобто слуги народу або в партії вже фактично, яка перетворилася в слуги Мамона, як я сказав, да, яка з колишньою партією Медведчука, забороненою партією, голосує, бо у них нема голосів. Ну так краще вони вже підпишуть коаліцію із проєвропейськими партіями, до яких я критично ставлюсь з точки зору там, їхньої діяльності попередньої, але ну, хоч вектором геополітичному вони в правильному напрямку рухаються і так далі. І тоді на рівні законодавства ми будемо впевнені, що не буде якихось, так мовити, відходів від цього європейського, євроатлантичного і українського вектору. Але це не означає, що їх треба направити в уряд. Який я уряд бачу? Я називаю уряд значить, воєнний уряд України, або, якщо хочете, навіть уряд війни України проти Росії. Тобто це означає, що ці люди мусять, ну, якби чітко розуміти реалії. Це не обов'язково всі воєнні, хоча воєнних теж там би, професійних воєнних теж би варто було б залучити хоча б на принципові посади, скажімо, пов'язані з правоохоронною діяльністю, пов'язані з військовим виробництвом, з економікою і так далі. Не мішало би, щоб ці люди, які пройшли вишкіл під час війни, значить, і показали себе лідерами, управлінцями і так далі. Тобто це люди, це моральні авторитети, це люди, які пройшли тест своїм життям на доброчесність, не причетні до корупційних скандалів. Це люди, які ідеологічно були проукраїнські, а не міняли позицію, що спочатку називали українців хахлами, а потім, значить, сказали, що це хороші люди, українці і так далі. І це люди, які точно не мають президентських амбіцій, виборчих амбіцій. Тобто зараз запустити, ну, мовно кажучи, Порошенко, Тимошенка, там, Притулу чи ще когось, які сьогодні кожен день розміщують рекламу і готуються до наступних виборів в уряд, ну це така катастрофа, друзі.
Ну туди повинні бути люди, які не будуть балотуватися точно на наступних президентських виборах, розумієте? Бо ми зламаємо цей уряд, тобто це ще буде гірше, ніж теперішній уряд напівімпотентів, я перепрошую, і невігласів. Значить, які перед тим, як в офіс президента не зайдуть, нічого не можуть прийняти рішення. Тобто, ще раз, сильний уряд, який здатний приймати швидкі, професійні, патріотичні, непопулярні рішення, значить, які даватимуть нам можливість перемагати війні. Як хочете, можете назвати уряд перемоги. Хоча сьогодні, ну, аж так далеко до перемоги, що все-таки проситься уряд якби реальної війни. Чому я кажу, що, а ви скажете, цей уряд не війни? Звісно, уряд це не війни. Тому що цей уряд не спромігся, вибачте, 25 тисяч пенсіонерів поставити на місце. І вони кожен день виграють суди і по 240 тисяч чи по 200 тисяч пенсії. Що ці імпотенти не можуть прийняти рішення, що правовий режим воєнного стану не дає можливість, все написано максимально 23 тисячі, знаєш, всі отримують 23 тисячі. Написано в законі, що максимальна, треба зафіксувати там, максимальна заробітна плата сьогодні військового по країні, який знаходиться в окопі. Ніхто більше не отримує. Ніякий член наглядової ради, ніяке нещастя, ніякі резиденти США, інші країни, які приїхали сюди заробляти. Розумієте? Тобто тоді це уряд війни, я це розумію. А депутати, які 7 років ні чорта не робили, збільшили собі зарплату, збільшили помічникам зарплати, розтринькали більше 3 мільярдів на партійну рекламу, так звана фінансова партія. Вони взагалі ні від чого не відмовились. Тепер вони будуть чесні в уряді. Ну про що ми говоримо? Тому нам треба новий уряд, але точно не коаліційний і точно не із партій, які знаходяться в парламенті. І це біда, що опозиція, яка атакує Зеленського, Єрмака за нездатність сформувати якби новий уряд, пропонує, на мою думку, ще гіршу концепцію уряду. Тому справа, як на мене, виглядає дуже погано, хоча не безнадійно, як завжди, бо, як бачите, все-таки наш і суспільний громадський вплив призводить до певної реакції. Ну, Бог з ним, значить, відправили відставку міністрів, відкрили кримінальні справи, як завжди, частина втекла. Значить, є проблеми, але от така моя жорстка риторика з точки зору зміни внутрішньої політики, на мою думку, повинна синхронізуватися з більш спокійною риторикою, коли йдеться про політику зовнішню. Тут ми мусимо бути союзниками влади в тій частині, що максимально допомогти не реалізувати так званий план Малоросії, який, ну, це те саме, ми з вами цей план Малоросії бачили від часів Катерини II, значить, до часів Леніна, Сталіна, Путіна і Медведчука тепер. Да? Тобто, насправді, ці пункти це так само, щоб нас перетворити на, ну, або складову, як це було в Радянському Союзі, або, значить, Малоросії, де ми повинні молитися на Росію, як каже Венс, який нагадує мені героїв відомого американського фільму «Ідіократія», що нам треба з Росією, значить, туристичні обміни влаштувати, ну, щоб росіяни приїжджали, значить, і їздили по містах бойової слави, в Бучу, дивились, де вони дітей вбивали і так далі. Отакі туристичні, напевно, да, він має на увазі поїздки, щоб ми з Росією запропонували. Тому ліквідація цього плану Малоросія, тобто його знищити треба як такий, щоб в Америці ні в кого не виникало питання, що ніколи Україна не піде на статус Малоросії, тому що виникає питання, а за що ми воювали раніше і воюємо тепер? <coughs> Ми ж воювали за свободу і національну гідність, а не за Малоросію. Тому сьогодні якраз ми тут повинні бути єдині в атаці цього плану. Значить, ми повинні не просто робити союзників європейців, вони вже роблять відповідні заяви. Ми сьогодні повинні з американцями працювати, тому що насправді об'єктивно більшість сьогодні, навіть прихильників республіканської партії, вони більше проукраїнські і більше антиросійські. Треба пояснювати, активно працювати, підсилювати і дипломатичну службу, і народну дипломатію. Тому тут ми мусимо бути більшими союзниками влади, оскільки йдеться про принципові речі, про державу, про національні інтереси. Отож, радикальна атака на владу з необхідністю зміни внутрішньої політики в частині нового уряду, воєнного уряду чи війни за Україну, як я кажу, вимоги до серйозних кадрових змін у всій системі вертикалі і жорсткої антикорупційної боротьби, і спільна чітка позиція стосовно того, що є синьо-жовтні лінії, за які ми не можемо перейти, захищаючи наші національні інтереси. Така логіка дій і опозиції, і громадськості, і експертів мені виглядає найбільш адекватною. Друзі, якщо у вас є бажання дивитися мої відеоблоги або порівняти прогнози чи оцінку мою попередніх подій, можете підписатись на мій YouTube канал. І зазвичай раз на тиждень я аналізую ситуацію, яка склалась в країні. Крім того, ви можете подивитися там мої програми, які стосуються нашої історико-культурної спадщини, або, скажімо, інших тем, які напряму не пов'язані з політикою.